Привіт! Давно я вам не записувала відео, тому відновлюємо цю традицію. І сьогоднішня історія у нас буде про те, як завершувати цей рік, що ключового ми в ньому прожили, як зрозуміти, що тобі потрібно на наступний рік, як завершувати і підбивати цей рік, 24-й. Максимально систематизуйте, структуризуйте те, що у вас сталося за цей рік, те, що ключового, можливо, ви прожили. Можливо, хтось писав щоденник. Ви виділіть, особливо, якщо ви писали щоденник, то виділіть ключові моменти зі свого щоденника, які програмки у вас в голові, там установочки повторювались просто в різних ситуаціях, що ви ще не допрацювали, що у вас залишилось, що у вас відійшло. Типу, як зробіть такий підсумок своїх трансформацій, свого стану і своїх змін. Цей рік більшості із вас вже проявилися ваші бажання істинні, ваші хотілки, ваші цінності, ваш фокус дії, ваш фокус взагалі, куди ви дивитесь. Того, що у нас може бути багато сфер, багато відчуттів, але є те, в чому нам найкраще, що нам найбільше імпонує. Також була чистка всього того, що заважає цьому бути, тому чого ви бажаєте, тому куди ви прагнете і що ви хочете проживати. І для декого ця чистка, вона ще буде продовжуватися наступний рік, особливо перших 8 місяців, але вона вже буде більш плавна, більш нейтральна. Ви можете навіть дехто її не відчувати, просто якісь події вони йдуть, тому що ми всередині стали сильнішими, і як би нас не барахтало цього року, більшість із нас вже вибудувала в собі оцю таку всередині оцей такий стержень, і оцей ваш стержень буде вас утримувати наступного року, що би не сталося. Всі ми стали сильніші, всі ми стали впевненіші, всі ми вже якесь оточення біля себе зробили, яке нам допомагає на нашому шляху. Тобто це можуть бути як і люди, як і друзі, як і коло спілкування тих, у кого схожі цінності, це і підписки на потрібних вам блогерів, на потрібних вам YouTube там якихось блогерів і так далі. Грубо кажучи, ви себе вже підготували до того, чого ви прагнете наступного року. А для тих, у кого очистки вже майже завершилися, там будуть деякі ситуації вистрілювати в березні, в травні, в червні, в липні буде перехід і в серпні. А далі там уже буде зовсім знову новий рівень, новий віток в осінню 25-го року. В більшості вже ви просто будете якби реалізовувати того, що ви вже зрозуміли, що ви вже набажали, і реалізація, типу, така. Єдине, що ця реалізація буде іменно требувати, забула як на українській мові, більш таких чітких дій, буде сильно требувати свого оточення, І відмовлятися від того, що туди не веде або що заважає. Тобто, якщо ви ще не доочистили своє оточення, або не прийняли те, що якісь люди від вас відійшли, з якимись людьми ви стали менше спілкуватися, то от наступного року вам дуже сильно буде бомбить в цій історії, того що важливо відпускати і людей, і події, і все інше. І для тих, хто це ще не прийняв, наступний рік буде про відпускання в тому числі. В цілому, якщо ми візьмемо, 25-й рік, він про 2-3 ключових ваших історії. Для когось це про прожиття якогось стану всередині себе, ви бажаєте щось проживати, якісь емоції відчувати, якусь теплоту в собі розвивати, якусь любов в собі розкривати. Для когось це про події, про дії. Так як війти в інше оточення, прийти на якийсь там подкаст, можливо, поїхати в інше місце чи місто, якісь, можливо, подорожі, про рух або про дію. А для когось це про створення свого затишку, свого, якби того, що оточує вас, те, що не стосується людей. Це як і про створення свого затишку в будинку вашому, заміна, можливо, будинку чи перебудова вашого будинку. Це всюди там, де ви є, щось вас оточує. І максимально туди, де ви можете свій носик втикнути і зробити так, як ви хочете, як вам, вашій душі типу, подобається, ви бажано, щоб це робили. І надважливо те, що протягом року ваша душа, там ваше, ну, ви бажали, то і ще, типу, не внідріли, от оці бажання випишіть, ну, візьміть 2-3 таких, можливо, для когось глобальні, для когось там менш, і постарайтесь зробити максимум, щоб в 25-му році ви або максимально приблизилися до їх реалізації, або вже внідріли в своє життя. На сьогодні все. Якщо у вас буде багато питань стосовно наступного року або взагалі під цим відео, я зніму другу частину. А можливо, і цієї інформації точково вижимки без води для вас достатньо, і ви мені поставите лайк, підпишитесь на мене в інстаграмі, або хто хоче ще більше підказок, підписуйтесь в телеграм. Там більше голосових підказок і всякої інформації, яка актуальна на даний момент або період часу.